Пристроїлися. Ось таке. Половину цього поля вже вибрали. Мати поїхала по обід. Оце ми тут прибрали трошки площу. Почистили. І наш КТН вже набагато краще справляється з картоплею. На мене батько свариться, каже, що ти на копачку наїжджаєш, вона добре справляється, так, звичайно. Але ви бачили, як ми зранку приїхали, як тут все було, бадилля забивало. І як КТН ставав, потрібно було чистити. Але це нічого. Ми почистили, тому можу сказати, що за свої гроші ця картоплекопачка найкращий варіант буде. Звичайно, треба поле підготувати, добре його позагрібати. Рукавички надів, руками ми справляємося. Оце, як бачите, скільки в нас лежить картоплі. Попадається і така чистенька. Я червивої не бачив за цей час на цьому полі. Бажаю вам, всім підписникам, щоб ваш врожай був теж такий великий або ще більший, щоб попадалися ось такі. А ось на цьому ряду, то тут взагалі що тут робиться? Гляньте, що тут його є дуже багато. Хто з вас, підписників або глядачів, планує собі придбати якусь картоплекопачку, то цей варіант за свої гроші, я думаю, краще всього підходить для домашнього господарства. Ну, звичайно, для великих об'ємів потрібно двохрядний КТН, а цей однорядний справляється. Сотих 15-20, то невеличкі площі, там 5-10 сотих. Якщо він колись коштував $700, я дивився, заходив, то в інтернеті цей КТН також зараз коштує 30 тисяч гривень. Якщо перевести, це 700-800 доларів. Приїхала мати, привезла обід. Потрібно гарно підкріпитися.
Тут не откуда я знала. Ой, там же письмо мені ще позавчора.
Як є доля.
Лайфхак, як на полі відкрити пляшку вина без інструментів. Що у нас є? Саморіз. Зато пласкопці саморіз знайшовся. О, все. Оце ми так пристроїлися. Так пообідаємо. М'ясо запекла невістка, картоплю невістка, а хазяйка надбала вина. Ось таке. Це взяв таке батарейки, посідали, треба підкріпитись. По картоплі до обіду накопали десь до 30 мішків. Вигорали 3 рядочка, то нам залишиться кожному по 2 рядочка пройтися. І це поле буде вже закінчено. Там нас підписники в коментарях питали в минулому відео на рахунок поля та чим його засадити. Тут нічого не росте. Орендарі хочуть задарма його взяти, за копійки. І пишуть в коментарях, а що на рахунок фруктових дерев, яблуні, груші, сливи, черешні чи лохіна, як вони будуть на цих ґрунтах рости, як вони себе будуть почувати, може якась копійка капне.
Тут мене можна назвати пустир, тут нічого не росте. Що я не садив? І удобрював, і картоплю, і гарбузи, і зернові сіяв. Ну нічого не росте, тому що рядом проходить у нас мах-канав. І коли копали канаву, всю цю викидку викинули на поле, розгорнули. Коротше, закопали весь родючий горизонт, який був. І до того бідний. Просто його засипали пісочком. Ось ці 15 сотих я планую засадити лісом. Тут в мене буде рости береза, сосна, І осина. Сосна років 30 треба, щоб росла такої більш-менш стиглості, щоб можна було заготовляти на ділову деревину. Осина піде на дрова через 15 років, береза теж через років 15-20. А от сосна росте довше. Для того, щоб заготовити для будівництва крокву, або ще називають стропилу, потрібно, щоб сосна росла 25-30 років. Але у нас таке зараз пішла якась нашість. Такі молоденькі ліси, які мають вік 30-25 років, повним ходом вирізають і відправляють на реалізацію, що недопустимо.
На рахунок фруктових дерев не підходить ґрунт. Лохина може бути, але потрібні вкладення фінансові, щоб її зволожувати. Залишається тільки самий дешевший економний варіант – це свої паї засадити лісом, а вже потім через пару десятків років з цього буде якась користь. А задармо віддавати орендарям ніхто не буде. І вам не рекомендуємо. Ось такий гарбуз. Минулого року у нас було більше гарбуз. Так?
Три рази було більше.
3 рази більше. Цей раз так по мінімалці.
У деяких селах люди кооперуються, роблять сушарку на 2-3 сім'ї і засаджують гарбузами по гектару, по два, хто по три. І мають.
Шановні підписники, скажіть вашу думку на рахунок гарбуза. Що ви думаєте з цього приводу? Чи вигідно садити великі площі по гектару і більше? І який буде заробіток з гарбуза? Звичайно, що гарбуз, що картопля не порівняти, бо картопля зараз в ціні дуже впала, по 3-5 гривень буває осінню. Як проводили осушення меліорацію, покопали такі канави, води мало, всі канави заросли. І ніхто вже зараз цим не займається, ніхто його не скошує, немає людей відповідальних за це. Одним словом, воно нікому не потрібно. Трактором потрібно переїжджати. Який рівень води в цій річечці. До речі, це місце тут в дитинстві купалися. Трошки заросло, немає як показати, хіба з горба. Було трошки чистіше, і вода була трохи чистіша. І кожного літа тут купались. Як бачите, водичка прям такого рижого кольору.
У нас ця річка називається Тризна, але також на неї кажуть Червона. Все, ми вже пообідали і підемо збирати картоплю. Треба визбирати десь до 5 години якомога швидше. Помічниці вже побігли скоріше, а казали, що пообідають і будуть спати. Ніхто не спав, швиденько повставали і пішли допомагати. Бажаю всім таких помічників на полі. Там у нас жіночки просто збирають якусь одну, а батько вирішив по-своєму. Відразу три. Ну, я знаю, чому це так. Він випив нон-стоп 0,5, у нього появилось багато сили, енергії. Батарейка заряджена. Ну, це ненадовго, це десь на півгодинки. Яка тебе методика?
Зразу двоє. Свиняча насіннєва велика.
Ну, у нас кажуть свиняча, хтось каже маленька. До речі, на рахунок сортування картоплі. Саме найголовніше нам це зібрати велику картоплю. Чому ми сюди приїхали? Саму найбільшу. Далі вже йде насінева. І в коментарях пишуть, чи пропускає ця картоплекопачка, чи залишається картопля після того. Найголовніше, велику зібрали, насінневу зібрали. Вона лежить зверху майже вся. А те, що присипає пісочком КТН, там залишається, ну, дуже мало. Можна з рядка вибрати відро, але це не так уже суттєво.
Вигорюємо останні 5 рядочків. Я думаю, десь за годинку-півтори справимося, дякуючи нашим помічницям. Напишіть в коментарях, хто чим в себе вдома вигорює картоплю. Ми, наприклад, раніше під плуг, під коник вигорювали, а ще раніше мотичкою викопували. Оце років 7 тому вже купили цю картоплекопачку. Чим ви в себе викопуєте картоплю? Якщо вдома, наприклад, біля будинку 1-2 сотки картоплі, то я вважаю, що таку копачку купувати немає сенсу. Ми почистили рядочки, наша копачка ідеально вигрібає картоплю, майже нічого не присипає, батько не стає, не чистить, вона може цілий рядочок іти і не забиватися. Сьогодні сонце, жара, стоїть така пилюка, як бачите по моїй бороді. Добре, що хоч трохи є вітерець. Така є в нас картопля. Дякуємо, що дивитеся наш канал, що коментуєте.